Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. У минулому відео я вам показувала, як я робила обрізку своїх хвойних дерев на оцій клумбі позаду мене. Я обрізала вертикальний та горизонтальний ялівець, тую, а також стригла самшити, троянди підрізала і деякі маленькі чагарники. А сьогодні я буду продовжувати прибирати і буду пересаджувати та розмножувати свої хризантеми, які в мене висаджені на цій клумбі. Тож я вам пропоную приєднатися до цих моїх справ і бажаю вам приємного перегляду. Поїхали!
Ці три кущики хризантем мені подарували восени 2021 року. І того ж року квітучими з контейнерів я їх пересадила на свою клумбу. Коли мені їх подарували, вони були десь біля 40 см в діаметрі. А ось вже минулого року, коли вони квітли, вони виросли вже десь до 60-70 см в діаметрі та їх крони вже зімкнулися. Тож цього року їх обов'язково потрібно вже викопувати та ділити, бо виглядати це вже буде не так гарно. Та ще я з самого початку минулого року вирішила, що я хочу трішки розбавити оцю бордову композицію і додати туди щось світлішого та яскравого. Вирішила, що це буде жовта хризантема такого ж типу, тому минулого року я її придбала, висадила тимчасово на цю клумбу, але у іншому місці, і вона в мене там зростала. Тож зараз я підстригла усі гілочки минулого року і буду викопувати ці хризантемки та ділити їх. Ділити я намагалася спочатку за допомогою лопати, але чи леза в мене недостатньо гострі, не вийшло в мене, тому я їх вручну секатором ось так от розділила. І одразу викопую ту жовтеньку хризантему, про яку я казала вам раніше, і висаджую її на куточок. А по боках від неї залишу вже бордові хризантеми.
I like to be educated, but I'm so frustrated.
Викопую два інші кущики, буду відкладати їх у бік, потім буду ділити та висаджувати в контейнери для того, щоб вони в мене прикрашали сходи біля будинку. Інші буду десь висаджувати у іншому місці.
How much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated.
І далі я викопую кущик чи то хризантем, чи то айстри, теж жовтого кольору. І яка в них проблема? Вони втратили форму трошки, тому що вже досить великий той кущ зростає. І ще там розмножилися цибулини лілій, тож треба їх звідти вибрати і пересадити у інше місце, бо вони плутаються з цим кущиком, і воно якось так дивно виглядає. І лілії гарно не зростають, і цей кущик теж не дуже виглядає. Треба все це розділити і висадити на різних діляночках.
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss
Цей кущик у мене досить легко поділився, просто руками, тож частинку я залишу на цьому місці, а іншу частину висаджу в іншому місці.
when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.
А ось цибулинки лілій хочу висадити позаду своїх бордових хризантем. Там в мене вже зростають лілії, якщо я не помиляюсь, то вони такого ж самого кольору. Тож усі ці пророщені цибулинки, які я відділила від кущика, я висаджу тут, і в мене позаду хризантем буде така гарна композиція з більш високих квітів, і я гадаю, що це буде виглядати досить гарно.
It's not knowing that we're all screwed.
Одну з частин цього кущика, чи то хризантеми, чи то айстри, я вирішила висадити по іншу сторону від гібіскусу, там, де в мене до цього зростала моя тимчасова жовта хризантемка. І тут в мене зростає рослинка, я зараз не пам'ятаю, як її назва. Ось тут я десь прикріплю фото та напишу назву. Але це така культурна рослина, яка почвопокрівна, і У неї є така проблема, вона дуже-дуже багато пускає підземного коріння і розростається скрізь. Тож виглядає це досить гарно, але треба якось контролювати їх, бо оці корінці, вони всюди просто пролазять і зростають навіть під ялівцем, там, де дуже мало освітлення, але вони такі, що їм і цього вистачає. Тож я трішки їх прибрала, щоб вони не паразитували, скажімо так, і не притіняли мою хризантему.
How much I miss not
Для вирощування хризантеми в контейнери я взяла ось такі, які в мене були в наявності. Звичайні пластикові контейнери. Один, правда, трошки більший в мене, але то нічого. Висаджу більшу частинку хризантеми у цей горшик, а та, що трішки менша, у менший. Я думаю, що це не буде там дуже-дуже кидатися в очі, як коли воно буде зростати в мене на сходах чи десь там біля будиночку, де я його розташую.
knowing, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow, I think I'll chew it.
І вже я виходжу на фінішну пряму. Все, що мені залишилося, це прибрати усе сухе листя, що там є, прибрати якісь там бур'янчики, які проростають вже з сонячними промінчиками, і взагалі там остаточно навести лад на своїй клумбі. Тож вибираю все, що тут залишилось негарного, і вже буду закінчувати на сьогодні. І на даному етапі моя клумба сформована.
доки я не придбаю нові рослини і не буду частину з них замінювати. Але про це я вам буду розказувати вже трішки згодом.
But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it.
І на сьогодні я вже завершила свої справи.
The truth is hard to swallow. I think I'll chew it.
Ось подивіться, як зараз виглядає цей куточок. Я розсадила свої хризантемки, викопала їх і ось сюди на куточок, як і планувала, я висадила жовтеньку хризантему, а ось тут буде дві у мене бордового кольору. Я поділила кустики на декілька частинок, тож вони ще цього року та наступного будуть меншого діаметру. Потім знов треба буде їх поділити. Ось сюди я висадила лілії, які викопала у іншому місці клумби, додала їх до вже існуючих. Ось подивіться, як вони гарненько вже проклюнулись.
How much I miss not
Також я викопала та розсадила також, ось тут у мене зростає, я не впевнена, чи то хризантема, чи то айстра багаторічна. Якось я не визначилась минулого року, тож заквітне цього року я буду визначатися вже остаточно. І для симетрії я сюди ж висадила ось по інший бік від свого гібіскусу таку ж саму. Буде дуже гарно виглядати. Ось цей гібіскус квітне в мене білим кольором, і по боках буде жовті такі кущики. Вони зростають досить високі. Ось якщо так примірятися до гібіскусу, то десь на ось такий зріст, тобто десь 50-60 см заввишки точно є.
Тут в мене вже відквітли крокуси, в мене були. Вони розмножилися і, сподіваюсь, далі також буде збільшуватися у кількості. Тут я поки що нічого так і не висадила. Ще думаю над цим, можливо, якийсь вічно-зелений чагарник або там якогось іншого кольору сюди посаджу, тому що ось у той частині клумбі я буду дещо прибирати і висаджувати іншого кольору, так мені більше подобається. І так подумала, що буду, мабуть, восени ось сюди і ось тут висаджувати ще тюльпани. Дуже мені подобається, як вони квітнуть. А тут у мене такі місця лисі. Ось тут є тюльпанчики під ялівцем, який я не викопала, але вони дуже близько. І ось тут би гарно засадити їх, і було б дуже-дуже гарно на початку весні. Ось так от на зараз все виглядає. Вже буду чекати, коли все заквітне, коли з'являться листочки ось на цих. Це барбарис у мене, зелененький. І все інше, коли заквітне. Тут гіацинти вже от-от. Ось такі гарні. Посередині я так вже і не висадила. До речі, ось сюди посадила дві хризантемки бордові у горшики. Потім буду виставляти їх на сходини біля будинку восени. І ось з цього боку теж у мене гіацинти. І ще, до речі, в мене залишилось декілька поділених часток ось цих хризантем. Я планую їх висаджувати за двором. Ось тут же в мене щось квітне, схоже на гіацинт, але він якийсь дивний. Якось тут мало квіточок. Але які є. І лаванда. <clears throat> На минулому відео я казала, що буду дивитися, що з нею робити. Так от, вона в мене ось тут такі зелені пагони новенькі вже з'явилися. Я їх бачу, не знаю, чи камера добре передає колір, але вони є. Я обидва кущики гарно стригла восени, тож більше я їх підстригати не буду. Можливо, коли вони заквітнуть, то вже тоді буду частково прибирати суцвіття, і так вона, можливо, заквітне ще вдруге трошки пізніше. Ну, тож залишу, як і є її.
І ось я так подивилась, у мене теж тут загублені були цибулинки тюльпанів. Я не знаю, чи будуть ці квітнути. Хоча от ось ці там є, мабуть, квіточка, тут немає. Ось тут є чи ні? Є. Тож, мабуть, я ось сюди теж висаджую тюльпанів, і буде в мене така навесні гарна композиція, буде верба, і під нею будуть тюльпанчики. Ось такі в мене плани. Залишилось мені тільки обробити цю клумбу добре, і буде краса, доглянута краса. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю усім мирного неба, добробуту та вже нарешті, щоб було тепло-тепло у нас. Усім па-па!